Днями до України вже вдруге за період російського повномасштабного вторгнення завітала міністр оборони Нідерландів Кайса Оллонґрен. Разом зі своїм колегою, міністром оборони України Олексієм Резніковим, вони проїхали по півдню України і в Одесі на спільній прес-конференції прокоментували плани щодо подальшої консолідації зусиль України та Нідерландів у протидії збройній агресії Росії. Але спочатку Олексій Резніков нагадав про те, що вже зробили Нідерланди для допомоги Україні.
Я хочу просто вам нагадати, що завдяки допомозі народу Нідерландів, уряду Нідерландів, Міністерства оборони Нідерландів, ми з вами отримали в свій час дуже такі важливі речі, види озброєння, як, наприклад, спільний проект разом з Німеччиною «Панцергаубіци 2000». Це дуже потужні, серйозні системи 155-го калібру артилерійські. Я вам хочу нагадати, особливо тим, хто сьогодні нас слухає в Одесі, що завдяки проекту «Гарпун», в тому числі ми сьогодні маємо безпечне Чорне море вздовж побережжя Одеси і Одеського регіону. І завдяки гарпунам, в тому числі, було звільнено острів Зміїний.
Переліку військової допомоги Нідерландів снаряди до ракетної системи «Насамс», бронетранспортери М113 UPR, комплекси протиповітряної оборони «Петріот», а також танки «Леопард». Нинішній спільний візит Олексія Резнікова та Кайси Оллонґрен до Одеси був пов'язаний саме з майбутніми планами військового співробітництва наших країн.
Ми переконані, що ми переможемо в цій війні, і після перемоги ми будемо відновлювати нашу з вами свободу судноплавства і в Чорному морі, і в Азовському морі. І, відповідно, підтримка країни, яка вважається одною з перших в світі, яка розвивала серйозний справжній флот, і торговий, і воєнний, як дві морських країни, ми будемо мати таке партнерство, такий союз. І ми вчора мали доповідь адмірала Нієшпапи, командуючого наших з вами військово-морських сил, який підкреслив потреби нашого флоту. І я маю надію, що Королівство Нідерландів буде підтримувати як морська держава іншу морську державу.
Such as air defense, as you mentioned, also
Нідерланди відправляють такі спроможності, як протиповітряна оборона, як ви вже згадували, і також робить свій вклад країна у системи «Петріот», самохідні гаубиці і танки.
contribution to the very important Patriot system, self-propelled howitzers and tanks. The Dutch part of the support last year only is worth more than 1.2 billion.
І нідерландська сторона виділила більше ніж 1,2 мільярди євро.
And what I see also is that during the training, the military training that we are contributing to, close ties are growing between our armed forces.
Також під час навчань, до яких ми робимо свій внесок, зростають дуже міцні зв'язки між нашими збройними силами, що також дуже важливо.
So we could say that the strongest weapon we have is unity and solidarity, like we have shown it also in the tank coalition to which I mentioned just now.
І ми можемо сказати, що найсильніша зброя, яка у нас є, це єдність і солідарність. І як ми вже це показали під час танкової коаліції, про яку щойно згадував пан Олексій, минулого тижня ми зустрічалися у Стокгольмі, де країни підкреслили ідею і погодилися поставляти більше боєприпасів.
And last week we also met in Stockholm, and there the EU countries underlined and also agreed to deliver more and more And we know that speed and scale is now of the essence in this war.
І ми розуміємо, що зараз має значення швидкість і обсяг.
And of course, we will continue to
І, безумовно, ми продовжуємо підготовку українських солдатів, українських підрозділів для того, щоб надавати їм нові спроможності і нові системи. Ми обмінюємося знаннями та експертизою одне з одним. І це матиме не лише миттєвий ефект на полі бою, а й укладе засади для майбутніх Збройних сил України, Збройних сил, які мають бути базовані на європейських та натівських стандартах.